Я звичайна і мені 56. Більшу частину часу проводжу вдома, доглядаючи літніх батьків. Але всередині живе бажання більшого. Хочу розвиватись, вчитись, бути корисною, заробляти. І я знаю, що таких, як я, багато. Звичайних, мудрих, сильних, які просто чекають можливості. Сьогодні ця можливість є. Я знайшла платформу, де я навчаюсь, спілкуюсь із надзвичайними людьми з Америки і країн Європи та вже заробляю в інтернеті. Мені дуже подобається те, чим я займаюсь, бо це дає свободу, розвиток і справжнє натхнення. Я вже почала і можу показати дорогу тобі. Якщо ти також вдома, маєш трохи часу і бажання змін, напиши мені. Я з радістю розповім, з чого почати. Коли підтримуємо один одного, ми не просто виживаємо, ми розквітаємо. Якщо вас цікавить можливість навчатись, розвиватись і при цьому ще й достойно заробляти, підписуйся на мій канал, збережи це відео, щоб ми не загубились, пиши мені в коментарях слово «цікавить» або в шапці профілю є мій Telegram. Зв'яжись зі мною там.